Прикордоння живе і живе під постійними обстрілами, але людей не всіх спонукає це їхати в більш безпечні місця.
411 людей, із них 25 дітей, залишаються проживати в 10-кілометровій зоні від кордону в Сновській громаді, яка щодня потерпає від обстрілів ворога. Найбільше страждають села Клюси, Єліне та Хрінівка. Проте і там продовжують жити люди. У селі Клюси наразі залишається проживати четверо осіб, в селі Єліне та Хрінівка – по одній людині.
Щодо безпекової ситуації, то, думаю, всі розуміють, що вона незмінна і вже незмінна роками. Такого суттєвого загострення я не скажу, що воно є, але щоденні обстріли – це все в нас присутнє. Робота проводиться із людьми, які до цього часу залишаються в прикордонні, і зараз активно, особливо з людьми, у яких є в сім'ях діти. У нас ситуація така, що у 5-кілометровій зоні у нас залишилось тільки дві сім'ї, тобто це саме наближення, це Сновська громада. Активно з ними працюємо. Продукти доставляються вчасно, нема ситуації з нехваткою якихось там саме якихось продуктів першої необхідності.
У Корюківській громаді на 10-кілометровій відстані від кордону продовжують проживати 482 людини, серед них 78 дітей. Зазвичай не хочуть покидати свої домівки люди похилого віку, хоча місцева влада спонукає всіх переїжджати до більш безпечних місць.
Це земля, яка тримає людей зараз, всі розуміють, це сезон огородів. Тобто, я думаю, це, ну і звісно, що багато просто не знають, куди їхати, хоча ми роз'яснюємо, надаємо приклади, куди, тобто для людей доносимо, але ж це таки оця впертість людська, напевне, ну і, в принципі, небажання покидати своє, я думаю.
Та попри близьке розміщення до кордону, в Корюківському районі продовжують відновлювати економіку, яка значно постраждала від початку війни.
Зараз знову повертається відключення. На початку війни це була проблема з логістичними зв'язками, які зараз постійно відновлюються, ринки збуту для людей, нехватка кадрів, також це дуже суттєво. Зараз багато хлопців пішли на фронт захищати Україну, і тому підприємці відчувають кадровий голод.
Наразі в громаді створюють нові робочі місця. Для заохочення пропонують конкурентно спроможну заробітну плату.
Початку 2022 року в Корюківському районі, так скажемо, було завмирання бізнесу, тобто ось 20 лютий, березень, але до кінця року я хочу сказати, що це було періодом такого відновлення, а вже 23-й, 24-й рік, який зараз, я вважаю, що це період уже розвитку. Тобто війна, вона активізувала все-таки процеси закриття бізнесу. В середньому, так як ми обрахували, це 30 підприємств десь на місяць за період війни у нас закривається.
Але тенденція, яку ми спостерігаємо, тобто вже з 2023 року кількість нового бізнесу в два рази створення нового бізнесу в два рази перевищує закриття.